Привіт, інтернет! З вами знову Roman Odynets в онлайн-академії гудвіл року. Сьогодні у нас на порозі перше жовтня, бенчмарк номер двадцять два і під буквою С, відповідно, при доповненні словничка з бенчмаркінгу, ми розглядаємо цінності. Нагадуємо, що гудвіл – це імператив нематеріальних активів. Він одночасно, у нас торгівельна марка і академія називається гудвіл року. І через цінності ми зараз з вами розберемось, як він вбирає в себе, тобто являється одночасно на вершині, топ займає і вбирає всі ці категорії. На прикладній методиці ми зараз покажемо і розберемо з вами, як вони узгоджені між собою і рівні, і чому ми на початку задали саме такий колобіг, називаємо його так, або цикл. Значить, гудвіл – це імператив, імператив всіх нематеріальних активів, який вбирає в себе престиж. Я там написав, е, престиж – це здебільшого орієнтація на зовнішнє. А одночасно репутація, е, ми можемо її розглядати як інструмент досягнення мети. А чому ми говоримо дуже обережно про репутацію? Тому що вона заробляється протягом часу. І здебільшого цей час розтягується на великий проміжок. Втрачати репутацію можна витратити одне, зробити одне необережне рішення прийняти, рух зробити або проявитися якимось чином назовні і втратити репутацію, тобто своє обличчя. А запобіжник цьому – це цінності. Цінності – це внутрішня і зовнішня одночасна орієнтація. Тому всі ці три категорії розбираються і вбираються одночасно в гудвіл. Не можна виокремлювати одну і ставити нагору. Гудвіл – це і престиж, і репутація, і цінності. Саме за такої побудови ієрархії колообігу і структурування В імперативі, тобто імператив це не означає, що там на, нагору там топ і так далі. Імператив це означає, що з плином часу набираються всі ці е, чинники, набирають ваги і допомагають потім інерційному руху. Я так фізичними, фізичними термінами поясню. Тобто, а, про що ми говоримо? Ми маємо ще зараз розглянути циклічність. Пам'ятаємо, ми зараз ускладнюємо і будемо говорити про те, що напередодні розглядали, і може спочатку це було не, не дуже зрозуміло, а зараз ми будемо розбиратись, як це працює на практиці. Пам'ятаєте, ми життєвий цикл на букву Ж розглядали. А зараз ми візьмемо цикл життя продукту та виробничого процесу. Зі словничка вчора ми вже брали з вами основи, основи менеджменту і будемо розглядати те, як на практиці з цим працювати. Чому саме так побудована методичка гудвіл року для практичного застосування. Ну, до теорії, так? Ми вже зазначили з вами навіть, чому важлива теорія, і я думаю, що тут будуть збиратись лише розумово здібні люди і не будуть повторювати помилок попередників і казати, що та, то теорія, то воно таке щось, та, там це теоретики і таке інше. Ми е, з вами нормальні е, люди, які, в яких вже є розуміння, принаймні я е, намагаюся, аби мене оточували, у мене таке є побажання до вас всіх, аби е, мене оточували лише люди, які розуміють, що наукова думка, наукова теорія – це вже випробувана на практиці, е, власне, і є е, е, досвідом підтверджена модель. І саме з таких постулатів ми виходимо з вами. Так от, я російською зачитаю, тому що у мене підручник на російській, а потім перейдемо на українську, коли будемо розглядати вже безпосередньо цикл методичного забезпечення.
Так вот, цикл жизни продукта и производственного процесса – это ситуация, когда цикл жизни производственного процесса идет нога в ногу с циклом жизни продукта, то есть разработка и производство данного вида продукта соответствует спросу потребителей на данный конкретный тип продукта. Итак, что мы с вами имеем применительно э, нашей методике? Мы уже с вами разобрали первый уровень. Пам'ятаєте, man, метод, matter і money. Це цикл виробничого процесу. Ми його зазначили з вами як цикл бізнес-планування, бізнес-формування продукту. Це другий рівень продуктовий, пам'ятаєте? Якщо перший у нас був планувальний, то другий у нас продуктовий. Ось він. На, в результаті першого циклу ми отримуємо продукт, бачите? І він знаходиться в рівновазі з прайсом Product Price, Promo Place. І це е, ті чотири категорії, які е, вже ми маємо посередині. Це цикл, який маємо посередині, і як переходну модель до репутаційного рівня, тобто прибуткового. Що це означає? Ну, я собі маленьку абетку таку нагадування записав і зараз пояснимо. Ми вже про це проговорювали, про те, аби ще раз нагадати і показати взаємозв'язок першого і другого рівня і направити вже, тому що ми підходимо, у нас скоро буде вісім бенчмарок накопичення, і ми переходимо на продуктовий, на прибутковий, з прибуткового, з продуктового на прибутковий рівень. От, власне, бачите, я, аби не допуска-, не пропускатися помилок, вам з папірця зачитаю. Ситуація, в якій цикл життя виробничого процесу. Це, пам'ятаєте, у нас перший рівень. Ми маємо людей, маємо методи, маємо матеріально-технічне забезпечення і маємо гроші. І у нас е, е, коло зациклюється на виробничий процес. Е, крокує нога в ногу, крок за кроком до створи час е, від часу за циклом життя продукту. Тобто продукт у нас е, Не може розглядатись від'ємно від виробничого процесу. Проте він має спрямування до прибуткового процесу і має бути влаштовано ці два рівні таким чином, аби рік за роком, гудвіл року, рік за роком у нас накопичувалась репутація, тобто прибутковий рівень е, має бути ґрунтуватись на попередніх двох рівнях і розглядатись в постійній взаємодії з цими двома рівнями. Саме тому от таким чином виглядає забезпечення. Наступного разу, завтра, ну, власне, рік за роком, да, гудвіл року, це спрямування орієнтовано, звісно ж, на зовнішнє. Тобто, а хто у нас назовні? У нас є такий трикутничок. Якщо ми виходимо на ринок, то ми виходимо як компанія, то ми виходимо до клієнтів, тобто до наших споживачів, товарів чи послуг, в залежності від того, що у нас, в залежності від того, що ми поклали в цей, в цю модель нашу з вами. І е, посередині, як бачите, як промінець світла, у нас гудвіл року. Він завжди нас просвітляє. І ми маємо усвідомити ще одну категорію. Ми її розглянемо завтра. Завтра у нас неділя, нема діла, значить в понеділок. Післязавтра розглянемо, і це вже у нас буде третє, да, здається, жовтня. третього жовтня буде під бенчмарком номер двадцять три. Розглянемо час. І це категорія окрема, складна, ми її приділимо так само увагу, і, і е, там далі вже будемо формувати, е, так би мовити, е, таку гудвіл персональний. І це вже буде конкретна прикладна робота, яка буде потребувати від вас безпосередньої участі. Це не має значення, коли ви будете підключатись до каналу. А ви можете, все одно ви будете переглядати його потім, коли вже відео буде викладено, і вже ми підемо крокувати від ваших конкретних, ви самостійно будете опрацьовувати свої конкретні завдання, будете коригувати, вчитись, самовизначатись і самоорієнтуватись. Це найвища цінність для людини – мати змогу в будь-який момент часу, в будь-яких складних обставинах, в будь-якій детермінації мати змогу самовизначитись і е, спрямувати себе до світлого майбутнього.